Всім привіт! Я Оксана Чернова, сирна експертка спільноти ProCheese. Сьогодні ми будемо поєднувати сири з овочами. Потрібно починати з чогось легкого та не дуже насиченого. І у мене буде сьогодні страчателла. Страчателла у мене українського походження. Це буде така закуска, яка буде робитися з чорним хлібом з насінням, таким зерновий хліб. А якщо ви дивились попереднє відео, ви знаєте, що я казала, що якщо ми будуємо сирне плато, то хліб ми не кладемо. Але, як в будь-якому правилі, є винятки. Беремо чорний хліб, страчателлу. І згадайте, страчателла завжди вона повинна бути дуже такою вершковою, щоб було багато у неї вершків та, звісно ж, таких маленьких, тоненьких ниточок. Додавати оливкову олію та духмяні прованські трави та сіль. Далі наступний сир у нас буде Кана ді Кабра. Краще такі сири ніжні нарізати за допомогою такого інструменту, як струна. У мене є така спеціальна дошка. Якщо ви її не маєте, можете використовувати ось таку звичайну ліру і потім нарізати шматочками. Дуже гострою струною нарізаємо ось такі шматочки. Тут уже можливо використовувати різну товщину. І потім ми теж будемо викладати ці шматочки. Я залишаю скоринку для себе, тому що зазвичай гості ваші можуть не зрадіти скоринці. Краще зробити такі тоненькі, але великі круги. Це козячий сир. При виробництві цього сиру використовується пліснява, і це пліснява пеніциліном камамберті, тому у нас така скоринка пухнаста. Наприклад, у нас буде ще з вами сир камамбер, там використовуються дві плісняві, тому скоринка трішечки відрізняється. З чим краще поєднувати козячі сири, наприклад, буряк. І він дуже буде гарно грати на контрасті білого та червоного. Тому потрібно теж взяти, нарізати такими тонесенькими кружечками. Не бійтеся використовувати різноманітні спеції. І тут ще вам прийде на допомогу, я думаю, що горішки. Подрібнити горішки.
Щоб потім зробити та так ось присипати, якось так прикрасити, якби наше сирне мистецтво. Це буде майже виглядати як зірочки. Ще ви можете додати теж трішечки спецій, зовсім мало, лише для того, щоб підсолонити наш бурячок. Далі у нас теж дуже цікавий сир, який ви всім відомий, це сир камамбер. Камамбер ми будемо подавати в вигляді такого маленького салата у капустному листі. Чому в капустному листі? Сири з білою плісню, такі як брі, камамбер, вони мають у своїй смаковій та аромапанелі присмак та аромат хрестоцвітних. Для цього нам знадобиться сам сир камамбер, знадобиться червоний або жовтий перець, який ви будете мати при собі. Я буду брати червоний та, звичайно, шинка. Тому ми зробимо в цих листях жульєн. Я дуже рада, що нарешті я вже знайшла ножі, які дуже гострі, і можна різати не тільки сир. В цьому мені допомогла така компанія Боска, яка саме спеціалізується на ножах для різних видів сирів. Ми ріжемо такими скибочками, щоб це було від серединки до краєчка цього сиру. Тому що саме так ви зможете відчути смак цього сиру, тому що він саме дозріває від вашої скоринки до центра. І смак буде різний. Всередині буде один, він буде більш ніжніший і більш насиченіший буде ставати, чим ближче ви будете просуватися, коли будете відкусувати шматочок сиру. І додаємо в наші тарілочки. Ще у нас є фенхель, його потрібно дуже-дуже мало, теж такими дрібненькими скибочками. І нам знадобиться оливкова олія, і, як завжди, спеції і сік лимона. Візьмемо олії, візьмемо спеції і притиснемо наш лимон. І все це розмішуємо дуже гарненько. Поливаємо все це. І наші такі сирні тарілки. Буде дуже гарно виглядати. Я саме листя защипнула шпажками такими, щоб потім було дуже легко та просто брати і класти собі потім на тарілку. У нас з вами є ще четвертий сир. І за своєю насиченістю, звісно, я взяла блакитний сир. Правда, це буде сир з Німеччини, Бергадер. І чим він особливий? Це такий, іноді його називають модерновим сиром, тому що він з'явився не досить давно, а в минулому столітті, в 70-х роках. І коли робили цей сир, дуже хотілося, щоб він був схожий на всім відомий Рокфор. І тут у нас коров'яче молоко, блакитна пліснява, пеніциліном рокфорті та трішечки така більш міцна текстура, ніж у Рокфор, але вона теж досить крихка. З цим сиром ми будемо робити закуску з томатами. Так? Далі, цей сир він досить крихкий, і його можна ось такими маленькими теж шматками наколювати. Робити такі крихкі шматочки. Та у мене ще є тут баклажанчик. Беремо його. Я його підсмажила. Якщо у вас немає баклажану, ви можете використовувати і цукіні. До речі, у мене теж є цукіні, тому щоб воно було трішки різним. Я б ще додала сюди, звісно, потрібно додати чогось зелененького, тому що у нас, хоча й називають її блакитною пліснявою, але вона у цього сиру має такий зеленуватий колір. І це нормально, тому що у нас інше баварське молоко, інший теруар, де виробляється цей сир. Звісно, все це впливає на смак та на колір самого тіста. Можна взяти, хто полюбляє кріп, хто петрушку. Потрібно її трішечки так піддрібнити, додати трішки олії. Тому насолоджуйтесь сирами, беріть пляшку червоного вина, запрошуйте своїх друзів. І якщо вам хочеться ще знайти більш корисну інформацію щодо сирів та рецептів, підписуйтесь на наш канал. Скажемо світу чіз! Ай, імпровізація!